Новий агросезон.
Я хочу стати аграрієм.
Ти будеш аграрієм, а я буду їздити на такій машині.
Різноманіття польових культур.
Ріпак, пшениця, соняшник, кукурудза, ячмінь.
Ріпак.
Експертна думка, як здолати шкідників.
Стійкість до розтріскування, стійкість до віруса жовтухи Турнепса. Ми в цьому перші.
Як захистити врожай від вірусів та хвороб.
Проблемою можна боротися тільки генетичним шляхом.
І як підкорити складні кліматичні умови.
Хороший такий бой в боксі. Кожну секунду должен бути готовий до викликів.
Разом з компанією Limagrain знайдемо агрокод серед надзвичайних та неочевидних культурних місць України.
Я зараз на Мертвому морі в Ізраїлі. Суцільний, величезний, масштабний парк.
Це просто офігеть.
Ти знаєш його площу? Твори українських Сальвадорів Далі. Ті роботи, які переді мною, шедеврами можна назвати. Можете їхати, ми залишимось, ще трошки покатаємось.